В нашому місті нараховується більше семи з половиною тисяч людей, що бо раз раздали кров і тепер можуть називатись донором. Але звання «почесний донор мають далеко не всі. Всі почетні донори, це ті люди, які здали 40 разів безмезнення. Тобто є контингент платних донорів, це група, це донори з групами крові, або донори плазма. А почетні донори, це ті, хто дають безвозмездно. Так от те, хто 40 разів безмезнення дав кров. это и есть почетные доноры. Вот, таких у нас в регионе около 600 человек. Это доноры Никополя, Никопольского района, в Маранце есть почетные доноры, в Орджоникидзе. Вот мы сейчас еще обслуживаем Тамаковский район, поэтому там есть тоже небольшое количество. Но самое большое, конечно, количество доноров почетных, это в городе Никополе. Это работники Ферославного завода, завода, работники Трубного завода. Но есть и медработники, есть и работники других сфер. Сергій Дятлов, пенсіонер, колишній працівник фересплавного заводу, є абсолютним рекордсменом в нашому місті. Він за багато років безкоштовно 107 разів віддав нужденним свою кров. За це він отримав звання заслуженого донора України. Зовсім не скаржиться на здоров'я та відноситься до донорства як до громадянського обов'язку. Від представників Товариства Червоного Христа донори, що виявили бажання здати кров саме в цей день, отримали невеликі презенти.